Головна інтрига цього тижня, поза сумнівом, зосереджена навколо доволі неоднозначної позиції американського президента Дональда Трампа та факту переговорів між Росією та США. Сам факт, що московитів пустили у пристойне товариство, вже є викликом, однак нам тут важливі такі моменти. Ймовірність <clears throat> оголошення миру без участі України, <clears throat> ймовірне введення миротворців із Європи, хоча Росія, як на мене, тут погодиться, хіба що, якщо вона погодиться на миротворців взагалі, то це буде або Середня Азія, або, даруйте, Папуа Нова Гвінея. Я поясню, можливо, пізніше чому. І швидкі вибори та американська військова допомога, чи буде вона, чи ні. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. І на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео, мені важливо знати вашу географію. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який зараз є моїм гостем. І на лікування потрібно щомісяця близько 100 тисяч. Ну і дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. І переходимо до розмови. Отже, пане Дмитре, от по <clears throat> цій ситуації, що зараз складається навколо, по суті, зовнішньополітичного вектору російсько-української війни, а саме позиції Сполучених Штатів Америки, чи точніше Дональда Трампа, американського керівника, тобто, що зараз це міняє по суті?
Нічого не міняє по суті. Трамп дав чітко зрозуміти Російській Федерації, що Україна залишається в зоні не тільки військово-політичного, але й економічного впливу Сполучених Штатів. Давайте розбиратися по пунктах. Перше, ті елементи зради, які наразі вкидаються в українські засоби масової інформації з приводу зустрічі в Ер-Ріяді. Відновимо хронологію подій. Спочатку зустріч на полях Мюнхенської безпекової конференції представників адміністрації Трампа з ким? Українська сторона і європейські партнери. Відпрацьовується спільний механізм, узгоджується відповідне бачення української сторони, європейських партнерів і лишень потім зустріч в Ер-Ріяді. Я нагадаю шановним українцям, що ще до інаугурації Трамп заявляв про те, що закінчення війни в Україні є його програмовими засадничими пунктами. Правильно? Засадничими пунктами його програми. Правильно? Правильно.
Тому чому ми очікуємо, що в моменті реалізації цих програм передвиборчих Трамп не буде зустрічатися з російською стороною? Звідки така логіка? Поясніть мені. І чому вирішили, що зустріч в Ер-Ріяді – це є зрадою українських національних інтересів? Якщо я ще раз підкреслю, спочатку відбувається зустріч української сторони, європейських партнерів з представниками американської адміністрації і лише потім з російською стороною. Тобто в Ер-Ріяд американці їдуть, почувши українців, почувши європейців, і доносять це спільне бачення до росіян, а не навпаки. Якщо би відбулося навпаки спочатку зустріч з москалями, а потім відповідно з українцями, то це було би проблеми. Тоді би росіяни почали би волати з приводу того, що американська сторона донесла до нас те спільне бачення проблем з російською стороною. А відбулося прямо протилежне. Фактично, представники адміністрації Трампа поламали гру російської сторони. Поясніть мені, чому ми підігруємо москалями в цьому питанні? Я нагадаю, про що йде мова. Росія ще до початку зустрічі вкидала тези про те, що з ким вона буде домовлятися. Виключно зі Сполученими Штатами. І, відповідно, Україна і європейські партнери мають залишитися за скобками цих, за дужками цих перемовних процесів. Правильно?
Так.
Позиція російської сторони. А що відбувається у підсумку? У підсумку відбувається зустріч з українською стороною і заяви адміністрації Трампа про те, що Україна буде за столом перемовного процесу. Правильно?
Так.
Так де зрада? Про що зараз волають з усіх українських прасок? І головне, а чому так звані чисельні експерти, які розповідають про те, що Трамп став на російські позиції, забувають процитувати самого Трампа, який напередодні зустрічі в Ер-Ріяді чітко поставив Росію на місце, заявивши про те, що Росії треба перестати бути васалом Китайської Народної Республіки. Одна фраза, яка чітко дає зрозуміти Російській Федерації її місце в геополітиці світовій. Васал не може розмовляти на рівних з центром прийняття рішень, а мовиться про Вашингтон. А це руйнує російське бачення світової геополітики щодо біполярності світу, де, відповідно, два центри прийняття рішення – Москва і Вашингтон. Москві чітко дають зрозуміти, є Пекін, є Вашингтон, але нема Москви в цьому порядку денному. То поясніть, це зрада?
Ну, ні.
І Москва це проковтнула мовчки те, що вони васал. Ви чули заяви Пєскова чи Путіна? Чому ніхто з них не вийшов, не почав рвати на собі відповідно російську рубаху з приводу цих заяв Трампа? Для чого ми підіграємо на руку москаля зараз, фактично створюючи штучну конфлікт по лінії Україна-Сполучені Штати? Йдемо далі, шановне товариство, аналізуємо, а що ж відбулося в Ер-Ріяді? Напевно ж, якісь елементи зради злили Україну в унітаз. А в Ер-Ріяді Російська Федерація за поліпшення стосунків з американською стороною, за сталою практикою ще з часів, яка ведеться ще з часів Золотої Орди, коли їздили вони за ясирем на ясир на княжіння, правильно, запропонували хабара, фактично. Давайте називати речі своїми. 300 мільярдів, а це розробка нафтогазових шельфів на Сахаліні. Проекти Сахалін-1, Сахалін-2. Причому зауважте, якщо би мовилося про рівноправне партнерство, пропозиції російської сторони не лунали без приводу того, що американська сторона забирає свою видобуту частку російської нафти без оподаткування російською стороною. Тобто видобули нафту 50% відразу забрали, а російський бюджет з цього отримав рівно нуль. Як ви вважаєте, це взаємовигідні партнерські стосунки, чи це пропозиція, щоб зацікавити, відповідно, американських партнерів? Про що ви розмовляєте? Про які зради? Але чому, власне, ми даємо можливість москалям запропонувати економічні проекти, перехопити українську ініціативу в цьому питанні в той час, як ми самі відмовляємося від власних же запропонованих пропозицій щодо спільної розробки природних копалин? Я нагадаю, знову до хронології подій. Ще до інаугурації Трампа Зеленський запропонував американській стороні розробку корисних копалин, зокрема рідкоземельних металів. Правильно? Це ж пропозиція української сторони була. І американська сторона на це погодилася. А потім з подивом для себе дізналася, що українська сторона відмовилася підписувати договори, ба більше того, звинуватила у американську сторону ледь не в колонізації України. Ну і щоб припинити оці, знаєте, колонізація зараз, ми тубільці, у нас все заберуть. Шановні українці, я вам хочу нагадати положення Конституції України, що надра належать кому? Нам з вами, українському народу.
Народу.
А тепер я хотів би спитати, шановний пане Олександре, і вас, телеглядачі, напишіть в коментарях, хто з вас і скільки отримав природньої ренти за видобуток природних копалин за всі роки незалежності. Це ж наше з вами багатство. І ми, наприклад, як в Норвегії чи то в Саудівській Аравії, маємо отримувати з цього природню ренту на особистий рахунок.
Напишіть мені, будь ласка, суми, які ви отримали за роки незалежності. Або припиніть волати з приводу того, що у нас розкрадають національне багатство. Як відповідно вийшов і заявив Гетманцев, все вкрадено до нас. Виявляється, природні копалини вже роздали. Кому він сказав? Дуже поважним людям. А шкода, що ми з вами, шановні українці, не в списку цих дуже поважних людей, які гроші виводять в офшори, не залишають на території нашої з вами країни, не створюють робочі місця, не наповнюють український бюджет податками. Знов не те щось, правильно?
Ну так.
М'яко кажучи. А тепер йдемо далі, шановні українці. А проаналізуємо, на тлі чого відбувається зустріч в Ер-Ріяді. А на тлі зустрічі американської делегації з президентом Республіки Білорусь. Не дивуйтеся. Заяви американської сторони, цитую мовою першого джерела. Ми даємо можливість Лукашенку перепочити від політичного і військового тиску Російської Федерації. То це зрада кого? Українських інтересів? Чи може навпаки це відповідає українським національним інтересам з приводу того, що територія Республіки Білорусь не буде використана як плацдарм для вторгнення в Україну на прикладі подій лютого 22 року? Чи може це захист національних українських інтересів? Чи може це захист європейських національних інтересів? Я поясню, про що йде мова, шановні українці, щоб зраду цю спростувати. Російська Федерація розглядала Республіку Білорусь не тільки як плацдарм для вторгнення в Україну, але й відповідно як можливість прямої військової ескалації з країнами НАТО, зокрема Польщею і Балтійськими країнами. Це можливість реалізації так званого Сувалкського коридору, назва від польського міста Сувалки. Це сухопутний коридор за задумом росіян, який має з'єднати територію Республіки Білорусь, яку вони вважають ледь не своєю часткою, відповідно з російським анклавом Калінінградська область. І цей коридор сухопутний має проходити територію Польщі і Балтійських країн. І зауважте, українці, ще в 2019 році американський генерал Бен Ходжес, поважна людина, який на той момент очолював війська НАТО в Європі, заявив про те, що Сувалкський коридор є ахіллесовою п'ятою блоку НАТО.
Так ця проблема зараз завдяки адміністрації Трампа буде знята з повістки дня. Як ви вважаєте, це відповідно момент розладу у стосунках Польщі і Сполучених Штатів, Балтійських країн Сполучених Штатів, чи може навпаки гарантії безпеки цих країн?
Пане Дмитре, а як бути з заявою Трампа по...
А я хвильку, пане Олександре, я закінчую Республіку Білорусь. І головне, по підсумках цієї зустрічі росіянам вдарили знов, як то кажуть, під дих. Позбавили їх можливості заробляти мільярди доларів на калії. Я нагадаю, за часів адміністрації Байдена було прийнято відверто дурнувате рішення щодо секторальних санкцій проти білоруських підприємств, які є виробниками цього калію і, відповідно, займали домінуючі позиції на світовому ринку. Так от, після секторальних санкцій перше місце в моменті продажу калію зайняла Російська Федерація. Заробила на цьому мільярди доларів. Мільярди. А ціна на калій виросла в рази. А зараз адміністрація Трампа позбавила москалів можливості заробітку і монопольного становища на світовому ринку калію. І це на тлі інших подій, які відбуваються, шановні українці. А це підрив двох танкерів з нафтою, так званого тіньового флоту Російської Федерації. Випадковість. Один з них підірвався на рейді Усть-Луга, Ленінградська область, інший біля берегів Італії. Але об'єднує ці два епізоди те, що це був зовнішній чинник. Я не виключаю так званих бойових плавців. І третій епізод на тлі перемовин американської адміністрації з росіянами в Ер-Ріяді. Якісь невідомі безпілотники вдарили по російській базі Хмеймім в Сирії. Щось багато співпадінь не на користь росіян, погодьтеся. І з Білоруссю домовилися, і кисень по калію перекрили, і танкерний флот потопили, і безпілотники по військовій базі Хмеймім в Сирії вдарили там, де вирішується питання взагалі доцільності перебування москалів. Так про що ви волаєте? Я не звертаюся не до вас, шановна аудиторія, а до нешановних українських журналістів. Тепер слухаю вас, пане Олександре.
Пане Дмитре, друге питання, яке зараз дуже активно дискутується, це заява Трампа про необхідність проведення виборів в Україні, оскільки рейтинг Зеленського, на його думку, є 4%, правда, невідомо, де взята ця цифра, вона в Україні жодного разу ніде не фігурувала, навіть поза Україною. І, відповідно, а наскільки це є реально і як це може вплинути? Тобто, у мене питання таке, а що спочатку має йти?
Мир, а потім вибори. Чи навпаки, спочатку вибори, а потім мир.
Пане Олександре, а ці заяви Трампа варто розцінювати як елемент інформаційно-політичного тиску на Україну в моменті підписання договорів про видобуток природних копалин, правильно? Про це і Венс заявляє про те, що наразі стоїть питання якраз підписання договору. І, відповідно, задіяні всі механізми, будемо називати речі своїми іменами. Але мене більше вразила не заява Трампа, а, наприклад, коли адвокатом українського президента виступив прем'єр-міністр Великобританії, заявивши про те, що він не поділяє думку Трампа щодо проведення виборів і навів приклад власної держави, заявивши про те, що з 35 по 45 рік під час війни в Великобританії не проводилися вибори. Оце невігластво мене досить приємно здивувало. Або неприємно. Пане Олександр, нагадайте мені, будь ласка, дату закінчення Другої світової війни.
2 вересня 45-го року.
Браво! Бачите, а я от шановним українським журналістам задавав питання, і всі чомусь мичали. Напевно, вважали, що 9 травня, як в російській історіографії.
Ні, це в Європі.
Напевно,
8-го.
8-го. Так от, напевно, і так і вважає прем'єр-міністр Великобританії, або він не знає власної історії, бо вибори в Великобританії відбулися 5 липня 1945 року, тобто під час ще Другої світової війни. Акт капітуляції Японії ще не був підписаний. Для чого виступати подібним адвокатом і давати, відповідно, пас американській стороні, які після цього і заявили, ви які приклади наводите? Якраз це і свідчить про демократичні інституції Великобританії, які провели вибори під час Другої світової війни. І зауважте, Черчилль отримав, там карколомна поразка була Черчилля.
Це, ну, по факту, бойові дії в Європі закінчилися десь в районі 12 травня, плюс-мінус.
Пане Олександр,
А в Британії не було взагалі бойових дій. Обстріли були, так, але бойових дій не було там.
а яка різниця? Ми говоримо про закінчення війни Другої світової в загальній історіографії, історичній науці, правильно?
Так.
І зауважте, під час виборів в умовах війни приймали участь навіть націоналісти з Ірландії. Весь політичний спектр. Ви будете здивовані, 0,4% набрала Комуністична партія Великої Британії.
А з приводу українських виборів, так знов-таки підкреслюю, це елемент тиску на українську сторону. Всі прекрасно розуміють те, що, наприклад, це досить, ну, таке больове питання для українського президента, правильно?
Так.
Тому і тиснуть на больові точки. От вам і відповідь, для чого піднімається це питання. А головне, шановні, давайте ж говорити, а хто такий Трамп? Успішний бізнесмен, правильно? В першу чергу. Хто такий Маск? Успішний бізнесмен. Вони стали тим, ким стали, бо вони є акулами бізнесу. І вони прекрасно розуміють, якщо людина приходить з меморандумом про співпрацю, а потім від нього відмовляється, то це говорить не на користь цієї людини. Згодні?
Ну, так.
Ну так. Я ще нагадаю, Бульдог Уіткоф, він теж мільярдер і забудовник. Це довірена особа Трампа, який фактично розірвав Хамас і Хезболу, посадивши їх за стіл перемовин з Ізраїлем. А ізраїльсько-палестинський конфлікт триває десятиліттями. От вам і можливості адміністрації Трампа.
Угу. Пане Дмитре, на завершення ще коротке питання. Я не знаю, правда, чи ви його бачили, цю заяву, бо я її...
Дуже коротко, пане.
Прошу?
Дуже коротко, ми вже не вкладаємося.
Дуже, дуже коротко.
Давай.
Там зараз з'явилася інформація про те, що група американських республіканських конгресменів заявила про те, що США треба вийти з ООН. Які це може мати наслідки?
Не вийдуть. Сполучені Штати є членом Радбезу. Відповідно, це вже тиск на ООН в моменті реформування Радбезу ООН. Це можливості зниження права вето членів Радбеза, в першу чергу Російської Федерації. От вам і відповідь, на кого тиснуть. В першу чергу тиснуть на Російську Федерацію. В моменті унеможливлення подальших спекуляцій вже на вищих представницьких форумах. Будь-яке рішення Радбезу ООН може бути заблоковано завдяки праву вето. Правильно?
Так.
От вам і відповідь.
Добренько, пане Дмитро, закінчуємо це інтерв'ю. Часу її дійсності є небагато. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. За нагоди підписуйтеся на мій канал, підтримуйте його, поширте це відео, також долучайтеся до збору на допомогу Дмитру Снєгирьову. Опис є, все це є в описі до цього відео. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій.